Чому аналіз сцени фільму працює краще, ніж перегляд всяких оглядів, відгуків, критиків і оце от все? Всі кажуть, що «Хрещений батько» – це велична трилогія. Повністю згоден. А тепер давайте розберемося, чому вона велична. Третій фільм, тайм-код 2:12:05. Підіть подивіться цю сцену. Там Майкл Корлеоне, старий вже, передає владу своєму племіннику Вінченцо Корлеоне, бо Майкл вже втомився. Тільки що вбили його старого друга на Сицилії, там місцеві розборки, і Майкл вже не вивозить. Подивіться, як зібрана ця сцена, як сидить Вінченцо, з якого боку знаходиться Майкл, скільки планів у цієї сцени. Це буквально не фільм, це театралізована сцена на сцені, де у нас на передньому плану стілець з Вінченцо і Майклом, поряд з нею сестра, за ними труна з мертвим мафіозі, якого вже хоронять. І там ще подивіться, що на стінах, яке оточення, яке світло. Ти одразу розумієш глибину, масштаб і театральність всього, що відбувається. Це не якась розмова пиш-пиш на фоні голої стіни. Це високий кінематограф, це великий кінематограф. Саме тому всі кажуть, ідіть і подивіться, бо це розкішне кіно. Спробуйте проаналізувати таким же чином щось з кінокласики, яку всі кажуть, вона велика, ви її дивитесь, піймайте цей момент, чому, на ваш погляд, вона велика? І напишіть потім мені в коментарях. Дякую.